Зупинка автобуса поряд із музичною школою. На зупинці стоїть пані та кілька дітлахів. Усі зі скрипками, крім одного хлопчика. Пані, розчулена юними музикантами, запитує малюка без скрипки. «А ти що ж, у музичну школу не ходиш?» «Ходжу». «А чому тоді інструменти з собою не носиш?» «А мій рояль у автобус не влазить». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На рейс Амрітсар-Торонто було завантажено 400 пасажирів і тільки 200 обідів. Авіакомпанія припустилася помилки, і екіпаж опинився у скрутному становищі. Однак в однієї розумної бортпровідниці з'явилася ідея. Приблизно через 30 хвилин польоту вона нервово оголосила: «Пані та панове, я не знаю, як це сталося, але у нас на борту 400 пасажирів і тільки 200 обідів. Той, хто буде достатньо люб'язний, щоб відмовитися від своєї їжі заради когось іншого, отримає безкоштовні спиртні напої в необмеженій кількості протягом усього польоту». Її наступне оголошення було зроблено через 6 годин. «Пані та панове, якщо хтось хоче змінити свою думку, у нас все ще є 200 обідів». Запитання на кулінарному форумі. Яке вино більше підійде до фуршету з тарталеток із чорною ікрою – бургундське чи андалузьке? Найпопулярнішою і найпоширенішою відповіддю стало «Та щоб ви подавилися!». Троє солдатів змагаються у влучності стрільби. Англієць влучив із гвинтівки в сірникову коробку на відстані 200 метрів. Француз попросив підкинути дві монети і двома пострілами влучив у них. Українець стояв, дивився в різні боки, потім підняв голову. «О, чуєте? Комар летить». «Чуємо». Українець вистрелив, але комариний писк продовжився. «Ха-ха, не влучив, літає!» – радісно закричали всі. «Літати то він буде, а ось розмножуватися ніколи».